Вітаю всіх! Я хочу подивитись ще таке питання. Відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що на Харків воно закладено. Відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивимось. Дуже важливе питання, тому що тут буде також зрозуміло на тему війни. О, дивіться. А гроші потрібні колосальні на це. Кінцевий результат. Звісно, враховувати безпекову ситуацію треба. Обов'язково. Я би сказала, відновлення буде там, де це можливо і потрібно. Не очікуйте швидкого відновлення всюди. Цього не буде. Треба зрозуміти це. Хто хоче, щоб відновили все, це ваші ілюзії. На жаль, тому що не всюди можна це зробити, не всюди це потрібно і не всюди це логічно робити. Так, тепер розбираємо детальніше. Шукати шляхи відновлення – це справедливо, рух до цього. Але руйнування серйозні, грошей потрібно багато. Тепер, кінцевий результат. Король мечів – це така тема небезпек, аргументів, це, це серйозно все. Зрозумійте. І там, де ще будуть потенційні небезпеки, про відновлення мови не буде. Маніпуляції з грошима можуть бути, не більше. Там треба чекати. А взагалі, взагалі, Україна стикнеться з тим, що вона зрозуміє масштаби цього кошмару. На жаль, масштаби серйозні, грошей потрібно багато. Ось яка ситуація.